Щороку, починаючи з 1996 року, 28 червня Україна відзначає День Конституції, єдине свято, яке закріплено в цій самій Конституції. Це знаковий для українців день, бо в цей день ми після багатьох років неприйняття і дискусій отримали основоположний документ найвищої юридичної сили.
Сьогодні свято на моїй землі, де проживають вільні люди вже роками. В степу, у горах, на заході і сході шепоче волі вітер жовто-синіми лиш прапорами.
Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і за яке вмирали діди і прадіди, твої й мої, про яке поети мріяли і тишкома писали.
Сьогодні свято на моїй країні, і ми про нього можемо написати вільно. Свобода слова та права людини – наш закон. І з чим вітаю вас, шановні, щиро.
Важким і довгим був шлях нашої держави до справжньої незалежності. Скільки крові і сліз було пролито нашими земляками, щоб сьогодні у цій залі око нам милував синьо-жовтий прапор і Володимирський тризуб, щоб ми вільно могли на повний голос заспівати «Ще не вмерла Україна».
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українка, і моє це право любити землю гордо й величаво та дух свободи набирати в груди. Я українка, є і буду.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що батьківщину рятують від руїни синів і дочок гідних України.
Сьогодні в умовах повномасштабного російського вторгнення і численних злочинів окупантів усі ми повинні по-новому оцінювати значення цінностей, закладених в Конституції України. Основний закон є ядром консолідації українського народу.
З головним святом країни вітаємо, мирного неба над головою бажаємо. Нехай в кожному домі панує щастя і любов, нехай Україна процвітає знову і знову.
Здолає все могутній наш народ, талановитий, мудрий і завзятий. Я вірю в справедливість і в добро, і в душу його щиру і крилату. Я вірю в український наш народ, який собі здобуде кращу долю, досягне ще невиданих висот, зберігши честь свою, культуру, долю. Нехай тризуб, як вільний знак життя, завжди сіяє гордо, чесно. Хай прапор наш несе у майбуття і золото ланів, і шир небесну.
Україно моя, Україно квітуча, золота білани і небесна блакить, мов джерельна вода, лине мова співуча, що як музика в серці моєму дзвенить. І небо синім на Україні шумлять літа. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край квітнуть волошки сині в рясних жита. Україна моя, росяна Україна, як у небі святи, коли сільські поля, лине пісня дзвінка, в небеса соковині, і радіє під сонцем квітуча земля. І небо синім на Україні шумлять літа. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край квітнуть волошки сині в рясних жита.